Наші чиновники всерйоз зайнялися українською освітою. То вирішили ліквідувати школи повного циклу, то хочуть підняти вартість навчання у вишах, то скорочують кількість шкіл. Сьогодні ми розберемо ситуацію навколо можливого закриття шкіл та реформування шкільної системи і які це матиме наслідки для наших дітей. Вітаю, з вами Анастасія Бучинська та служба новин ютуб каналу Finance.ua. Якщо вам подобаються наші новини, ви можете підтримати канал, підписавшись на нього та поставивши вподобайку цьому відео. Почну з теми закриття шкіл. Урядовою постановою номер 245 та наказами Міносвіти номер 1112, номер 1276 фактично припиняється фінансування шкіл у прифронтовій зоні, у гірській місцевості та по багатьох малочисельних громадах країни. Це спричинить масові закриття шкіл у селах, що змусить дітей долати значні відстані до інших навчальних закладів. Ось що нам сказала з цього приводу співголова громадської організації «Батьки СОС» Олена Парфьонова.
Ви знаєте, освітяни більше зараз переживають за накази Міністерства освіти, які мають починати свою дію з 1 вересня, коли будуть закриватися школи і коли освітяни будуть втрачати робочі місця.
В чому суть? Держава хоче об'єднати школи, щоб не фінансувати заклади, в яких мало учнів, та не враховуються реалії війни.
Насправді я дуже переживаю за ці ризики, оскільки, наприклад, є прифронтові зони, а є, наприклад, Закарпаття. І якщо там позакривати гірські школи, в яких дійсно не буде в класі 20 дітей, але вони взагалі випадуть з системи освіти. Ось за це переживають багато людей, багато батьків. І я знаю, що народний депутат Сушко, він ініціював багато розмов, він їздив по регіонах, він був дійсно на місцях і показував реальну картину. Якщо в Харківській області є ОТГ, в яких з 15 шкіл залишиться максимум 3, і це прифронтова зона, і діти просто втратять право на освіту. А ми розуміємо, що возити дітей по тих дорогах, які на сьогоднішній день є, там, де літають шахеди, там, де літають ракети, це не зовсім про безпечне освітнє середовище і не зовсім про право на освіту.
Про цю ситуацію знають всі, але віз і нині там. Ні Міносвіти, ні уряд поки що не чують батьків, освітян та й навіть чиновників на місцях. Ба більше, як розповіла нам Олена Парфьонова, через ці зміни від Міносвіти в окремих областях без роботи залишаться тисячі вчителів.
Коли я була в розробці закону про повну загальну середню освіту, саме там зберігалися всі типи, і всі говорили, що ми не можемо, поки ми не маємо цієї бази, поки ми не маємо нормальних закладів освіти, які будуть влаштовувати за якістю, за матеріально-технічним оснащенням, буде інфраструктура, буде підвезення дітей, тобто де ми можемо це все організувати, мають існувати всі типи. Всі типи закладів, тобто першого ступеня, першого, другого, першого, третього ступеня. І це логічно. І тоді в законопроекті ми ще не знали, що буде повномасштабне вторгнення.
А зараз щось пішло якось не так, і ми бачимо збурення громади, збурення батьків, нерозуміння освітян, чому так відносяться. З одного боку, всі говорять про те, що нам не вистачає освітян у тих закладах освіти, які є сьогодні, а з іншого боку, от, наприклад, у Харківській ОТГ там будуть змушені звільнити 2,5 тисячі освітян.
Освітяни навіть петицію подали, яка за лічені дні набрала необхідні 25 тисяч підписів. Та, як каже Олена Парфьонова, чиновники відповіли на петицію цинічно.
І, чесно кажучи, коли самі управлінці говорять, що є проблеми, давайте їх говорити, а нам відповідають на петицію про те, що, вибачте, але змінюватись нічого не будемо, будемо продовжувати далі, в мене просто немає коментів, що відбувається.
Чому держава в особі Міносвіти йде на оптимізацію освітнього процесу, яка передбачає часткове закриття шкіл, щоб оптимізувати величезні витрати з держбюджету? Яким чином? Переведення дітей на дистанційку, як було в часи ковіду та на початку війни. Але оптимізувати треба з розумом, а не закривати 80% шкіл. Тож чекаємо 1 вересня і сподіваємося на здоровий глузд і на те, що профільне міністерство зрозуміє, що позбавляти дітей права на освіту у прифронтових зонах не можна. І тема друга – це оптимізація мережі ліцеїв. Ця реформа вже парламентського розливу. У законопроєкті 13120 нардепи хочуть прибрати початкову школу зі складу ліцею. І оскільки суспільство дуже обурилося цій ініціативі уряду, та й освітнє середовище жорстко висловилося проти, було внесено ще один законопроєкт 13121, в якому вже дозволили залишити початкову школу у складі ліцею. Обидва законопроєкти ще не розглядалися у сесійній залі, та парламентарі дуже хочуть запровадити зміни у життя ліцеїв. Ми зверталися до автора першого законопроєкту Сергія Колебошина з проханням прокоментувати ситуацію, яка є станом на сьогодні. Та нардеп цього разу утримався від коментарів. Нагадаю, у першому відео щодо ліцеїв Колебошин нам розповів, навіщо це задумали. Олена Парфьонова у коментарі нашому каналу каже, що, ймовірно, все ж нардепи підуть на компроміс.
Особисто я б хотіла, щоб жодного з них не розглядали, але якщо будуть розглядати, я думаю, що підуть на компроміси, буде альтернативний законопроект з приміткою 1 розглядатись і, скоріше за все, дозволять початковій школи існувати при гімназіях, тобто закладах освіти першого-другого ступеня.
А от директорка ліцею номер 179 міста Києва Ірина Бойко в коментарі нам сказала, що зараз ця освітня реформа взагалі не потрібна.
Я от повторюю свою думку, що на сьогоднішній день найкраще було б не чіпати зараз це законодавство. От не чіпати. Тому що поле для діяльності ніхто не відкидає необхідність реформування старшої школи.
Ніхто. На сьогоднішній день місцевими органами влади була проведена трансформація. І є заклади, які мають тільки середню і старшу школу, є заклади, які мають тільки початкову школу, початкову і середню школу, і є заклади повного циклу. І друга ідея. Ніхто не заперечує змін змісту освіти, тому що старша школа, потреба, яка виникла в зміні, на сьогоднішній день лише Росія, Білорусія і Україна має старшу школу на рівні 2 років навчання. І той, хто знаходиться за кордоном, теж знає, що дійсно ну, діти мають бути старшими з точки зору обрання майбутньої професії. І наші вузи, які говорять: слухайте, ну ми не можемо навчати з початкового рівня, да? Тому зміст освіти. При тому цей зміст освіти оцієї старшої школи, мені здається, от ми тут не говоримо, але це є найбільшим викликом.
Пані Ірина також додає, що цими реформами Україна фактично відходить від системи загальної середньої освіти. І знаєте, як буде здійснюватись вступ до ліцеїв? Через вступні іспити.
Програма, яка має бути, вона має бути доступною. Доступною. Я розумію виклики часу, які є зараз, знаєте, освітня програма, ми сказали, да, про те, що у нас мають з'явитися учні, які будуть готові до життя і роботи в таких, можливо, і несприятливих умовах, і вони мають бути конкурентноздатними. Я розумію вимогу вузів, але держава має чітко озвучити батькам, що які умови вступу до академічного ліцею. Ну, тому що це профанація. Залишати високі стандарти профільного ліцею. І ось те навчання, якщо хтось з батьків бачить свою дитину математиком, а дитина не вміє складати дроби з різними знаменниками. І якщо не буде механізму формування, і я маю досвід, коли не завжди і батьки розуміють і слухають свою дитину. Це ж дуже важливо знайти свій талант, те, що ти робиш найкраще. І це тільки в нашій країні так абсолютизована вища освіта. Коли нам приводять приклади Польщі, Німеччини, слухайте, а чому ви не кажете, що в них 4-5% лише йде у вищі навчальні заклади?
Ми ж маємо пройти ось оцей діалог, ми маємо, і вже зараз є певні позитивні рухи, ну це ж не можна ламати ось так через коліно. Ми просто втратимо дітей. Бо якщо ми не запропонуємо дієву модель, зараз світ відкритий, і діти поїдуть за кордон. І вища освіта на таку велику кількість людей – це ж непогано, це ж людський капітал, це ж саморозвиток. Тільки єдина, вона не має бути комерційним підприємством, що ти 5 років відходив і ти купив. Тут є головний момент. І це друга складова. Що робити, якщо дитина не зможе, чи будуть іспити взагалі? А якщо не буде вона, а якщо вона не вступить в професійний коледж? А де тоді буде та середня освіта? А якою буде ця освітня програма? На сьогоднішній день жоден законопроект, жодні інструктивно-методи. Тут якраз діалогу немає і перспективи немає. І є третя складова. Ми знаходимось у війні. Ми знаходимось в глибокій кризі вчительської професії. Всі хороші слова, які говорять про нас, вчителів, слухайте, завтра не буде кому зайти в клас. Найдорожче, що є в кожної людини, дитина, яка має отримати найкраще, це ж проголошується всіма політичними партіями. Запитайте у наших випускників, хто піде в школу працювати. Подивіться на бали учнів, які вступають в педагогічні вузи. Що ми очікуємо? Це ж така професія, знаєте, яка вимагає не тільки професійних компетентностей, не тільки знання предмету. Вчитель – це ж не викладач, це вчитель. І ось тут ми теж не маємо нічого, ми маємо амбіцію. От відріжте, не начебто учні початкової школи, не начебто ті люди, які рекомендують цю реформу, не знають, як будувались школи, що ми маємо абсолютно відокремлені простори, де знаходиться початкова школа. Вони не зустрічаються навіть в туалетах. Діти початкової і старшої школи. Чому така гарячка зараз? І нам обіцяють, от ми вкладемо гроші. Вкладіть гроші у вчителів.
Знайдіть вчителів, які зможуть зайти до цих ліцеїв.
А от як каже нам Олена Парфьонова, багато батьків підтримують ідею відокремлення старшої школи. Щоправда, і тут є ложка дьогтю.
Що дитина буде отримувати профільну освіту, вже визначатись на етапі старшої школи з її майбутньою професією, це всіх влаштовувало. І в першу чергу тим, що нам обіцяють зменшення навантаження дітей. Тобто, якщо зараз у нас 21 предмет на вивчення у старшій школі, то нам обіцяють, що це будуть і наскрізні лінії, і це буде на вибір предмети. Тобто батьківська громада, вона дуже добре це сприймає. Але коли ми починаємо говорити про те, що вам треба буде здавати конкурс, йти на конкурс для вступу в ліцей, і що або обирати профтехосвіту, то тут же батьки починають замислюватись. Тобто, якби профтехосвіта мала б такий вигляд, який влаштовував би батьків, нам не потрібно було мати взагалі дискусію. Тобто батьки будуть обирати там, де краще їх дитині. Якщо дитині краще в цій школі, яка в мікрорайоні, яка облаштована, яка має матеріально-технічну базу, це близько біля дому, не треба витрачати півтори-дві години, ну, звісно, вибір буде очевидним. Тобто мені здається, що ця реформа, вона не врахувала ті реалії, які є на сьогоднішній день.
То виходить так, що як з закриттям шкіл, так і з реформуванням мережі ліцеїв дуже багато питань. Можливо, слід дочекатися закінчення війни і тоді вже будувати нову освітню реформу.
В тому то, напевно, і турбота держави, і розуміння держави, якщо є така ситуація, і величезна кількість людей, вона обурена, треба зібрати, поговорити і знайти компромісне рішення. Тому що для кого взагалі робиться реформа? Якщо вона робиться для громадян України, то, напевно, з ними треба і говорити.
Нехай буде існуюче законодавство, яке на сьогоднішній день розглядає можливість існування і старшої школи, як ланки ліцею, яка розглядає 2-3 класи в паралелі. І ми якраз і говоримо, що дітям сьогодні і зараз в такій скрутній і непростій ситуації дуже важливо зберегти якість викладання. І тому така не швидка, от не такий галопний темп і не відрубування визначить успішність реформи. Освітні програми визначать вчителі, визначать правила, моделі І, можливо, завтра ця дискусія буде абсолютно непотрібною, тому що життя саме розставить крапки над «і». І якщо наявність шкіл повного циклу буде неконкурентноздатною, вона відпаде сама собою.
Тож, поки депутати не вирішили, що робити з ліцеями. Будемо сподіватися, що і в цьому питанні здоровий глузд переможе. А реформувати нашу освіту і будувати нові школи будемо вже тоді, коли переможемо ворога. А якою ви бачите систему шкіл в Україні? Свої думки ви можете висловити у коментарях. А якщо вам сподобалося це відео, то радимо використати YouTube зброю, поставити вподобайку, підписатись на наш канал та натиснути на дзвіночок. Цим ви допомагаєте нам ставати ще кращими. Дякуємо за увагу і до зустрічі на нашому каналі.